Добрий день.
Ми з України.
Володимирович, що тут написано?
Кіц. Діти щось.
Володимирович, кіс, поцілунок. Позвоніть для поцілунку.
З ким?
З ким?
Нема вдома, піше цілувати вдома.
А, романтична у нас команда. Ну, а сьогодні стартуємо в чемпіонаті Черкаської області. Ось на цій чудовій ел ен зе арені в Лебедині. Перший поєдинок проти Шевченкового края. Спостерігаємо, дивимося, дізнаєтеся все від мене. Ну, читаєте напис, а ось ми в Лебедині Черкаської області, а не всі гравці У Т К доїхали до цього Лебедина. Ну, сезон тільки розпочинається, ще буде багато цікавих матчів, багато казусів, але, здається, футбольний анекдот року стався у нас зразу, в першому ж матчі чемпіонату області. Справа в тому, що два наші гравці, новачки, дебютанти, приїхали в Лебедин, але не в той. Занесло їх в Лебедин Сумської області. Не питайте мене, як то могло статися, не питайте мене, <laughs> як можна так промахнутися, але анекдот року стався. Дома. Це ритуал вуду. На кого шаманим? На У Т К? Ну це з цим нічого не зробиш. Ти не, ні, ніяк не побореш.
По-другому ніяк.
Ми домовились, що буде ваше, так?
Це чиї, Толя, такі? Це Думини?
Скороходи.
Скороходи, да? Діма, твої ск... Давно контракт підписав?
Ще зимою.
Ще зимою, да?
До сезону готується.
Сірий, що скажеш? Крім втрат в складі у вигляді двох гравців, які заблудилися, на жаль, ще була втрата, ну, суто футбольна. Нікіта Пуш, бачите, пропускав гру через травму, яку отримав ще в Старих Бабанах. Такий серйозний. Ти в той Лебедин приїхав?
Так, так.
Молодець.
Ну, відсміявшись з того казусу несподіванки, яка, чесно кажучи, вбила на повал всіх, прийшли до того, що Олександра Федоровича мала боліти голова від того, як компенсувати несподівану втрату. Навіть Володимирович Щербина про всяк випадок тримався як в ролі польового гравця. Тобто навіть в рапорт гри не спішили вносити номер Володимировича. А що робить? Жека, що шаманим?
Напитки. Лучшие напитки. А нет, опять нет.
Ну,
Без веселья, да, підняли настроение нам, наших футболістів. Но, таке, знаєте, вже це ж самий головний момент переключитися з цього всього на ігру. Тому що вроде все так хі-хі-ха-ха, дає таку розслабуху.
Внісши корективи в стартовий склад, тепличники вийшли максимально налаштовані на гру. Як би там не було, а стартувати в чемпіонаті області, який тепер носить, до речі, назву Дефенда Ліга, звісно, хотілося з позитивного результату. І всі ці казуси не мали нас вибити з колії. Що стосується суперника, то у другому турі, який став першим матчем в чемпіонаті області, перший тур через трагедію в Умані було перенесено на потім, пізніше буде уточнено дату. Так от, першим суперником тепличників у новому чемпіонаті області став Шевченків край із Звенигородки, який приймає на чудовому полі, бачите, у Лебедині. Звенигородка тепер є райцентром. Бачите, традиційно з хвилини мовчання починається поєдинок по загиблим захисникам України і по всім загиблим у цій війні українцям. Так от, повертаючись до Шевченкового краю, він приймає у Лебедині. Звенигородка є центром нового району, але все-таки краща арена в цьому районі є саме в Лебедині.
Тепличники дуже активно розпочали поєдинок і дуже швидко повели в рахунку. Перший свій м'яч у формі ФК УТК забив Сухраб Алієв. Бачите на своїх екранах. Ну і хочу сказати, що тепличники не просто швидко забили, вони домінували буквально зі стартовим свистком арбітра, створювали дуже багато гольових моментів і, е, скажімо так, дуже швидко практично зняли питання про переможця. До, скажімо, не пам'ятаю, тридцять якоїсь там хвилини тепличники повели в рахунку чотири нуль. Бачите, ось Віталій Зоря притул забиває, робить рахунок нуль два чи два нуль. По протоколу тепличники все-таки були номінальними господарями. Команди розмінялися місцями. Тут ще один гол Віталія було е, скасовано через положення поза грою. Це не зупиняло тепличників, навіть ці казуси перед ігрою. Ще раз кажу, тепличники дуже серйозно вийшли на налаштовану гру. І бачите, ось моменти один за одним. І голкіпер намагається рятувати, захисники самовіддано грають, але голи сипляться. Ось і так он блокують, але кажуть, до тридцять там хвилини якої тут і так ось, бачите, навіть зіткнення з голкіпером є. Голи сипалися. Гру було зроблено ще у першому таймі. Подивимося зараз, ось Віталій Заря і так був близько до воріт, але не дотягнувся до м'яча. Але свій другий м'яч він ще заб'є. Ось дивіться, і знову ж таки вивели так, що залишилось йому завести м'яча практично в порожні ворота. Це рахунок став нуль три. Ну, на користь УТК. Ну, а далі сталася непересічна подія, і зараз ви станете свідками не просто того, як тепличники зробили рахунок чотири нуль на свою користь, а як Роман Потапов, кращий футболіст області минулого року, забиває не просто четвертий м'яч у цьому поєдинку, а забиває сотий гол в офіційних своїх поєдинках за футбольний клуб УТК. Дебютувавши в команді у дві тисячі чотирнадцятому році, ось Роман дійшов до такої гросмейстерської позначки. Хочу сказати, що само по собі це число дуже, скажімо так, вагоме і е, викликає повагу. А ще, чесно кажучи, в аматорському футболі не так просто знайти гравця, який за одну команду от там десять років грає і забиває таку кількість м'ячів. Вітаємо Романа з цим, а гра тим часом продовжувалася, тепличники продовжували домінувати, створювати моменти, але в першому таймі забитих м'ячів більше не було.
Я його чекав.
Ты заебался бегать? Мы все в одну сторону.
Центр штрафний получається. Як? Ну що тобі, блядь, десять метрів шукав, і ти стоїш наблюдаєш за цим, понимаєш?
Я думаю, зараз
Він приймає м'яч, тоді ти вже біжиш в нього. Та зразу прочитай, зроби два шага. Що ж ти, блядь, кіно дивишся?
Ну нахуй ви так кажеш, третій пас уже один в один нахуй.
Ні.
Поки добіг, уже вони назад біжать, блядь.
Та вони всі защ... вони всі защиту підходять до центру.
Так біжи поможи нахуй.
Ні, так він жде один в один.
Біжи там десь краю, блядь, пас нахуй.
На.
Що? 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 Рекордсмен. В другому таймі тепличники дещо, не так, що взагалі, але збавили обертів. Ну і віддати належне Шевченковому краю. Почнемо з того, що команда, яка тільки створюється, не стала будувати оці пресловуті автобуси біля своїх воріт, що, можливо, принесло б їй якийсь короткочасний такий позитив в плані менше пропущених м'ячів от конкретно в цьому матчі. Але у звенигородці хочуть побудувати з молодих гравців команду, яка буде грати, ну, в футбол, а не просто відбиватися. Так от у другому таймі звенигородці продовжили боротися, попри там несприятливий для себе рахунок, і були винагороджені дуже швидко тим, що вони на початку другого тайму ж забили гол, як кажуть, гол престижу, і взагалі далі виглядали досить достойно. І у другому таймі, скажімо так, тепличники не реалізували ті моменти, які мали, і можна говорити, що е, з користю пройшло для всіх. Звенигородці відчують впевненість у своїх силах, а тепличники побачать прогалини, якісь, можливо, недоліки у своїй грі і будуть покращувати її в подальшому.
На поле вийшов вісімнадцятий номер Ярошенко, п'ятнадцятий Новиков.
Вітаю з дебютним голом. Бачите, в Україні, зокрема в Лебедині, можна поєднати два <laughs> улюблених заняття українців – садити картошку і дивитися футбол. І таке буває. Ну а в цій грі наприкінці вийшли на заміну Олександр Федорович Казанюк, який обійшов Василя Михайловича Їжаченка, але я приношу вибачення, минулого випуску ввів в оману уболівальників У Т К. Це не є рекордом в нашому клубі, тому що найдосвідченіших, скажімо так, футболістом, який виходив в поважному віці в офіційному матчі за У Т К, є Володимир Володимирович Щербина. От і в цьому матчі він покращив цей результат. І от бачите, він вже там є на заміні, готовий вийти на поле. І все-таки ось він виходить і поновлює рекорд. Я думаю, що він його ще неодноразово поновить.
сорок сім років двадцять три дні. От тепер є найдосвідченіший гравець в офіційних матчах тепличників, це Володимир Володимирович Щербина. На другому місці тут Олександр Федорович Казанюк, а третім є Василь Михайлович Їжаченко. Матч завершився закономірною переконливою перемогою тепличників, які з цього починають новий для себе чемпіонат Черкаської області. Перша перемога є, а далі буде. Про це я вам також розповім.
Так, все, есть.
Я по другому таймі не, не вбивали, на ямку.
Так може,
Можна?
Да.
може ще не со.
Хочу привітати тебе, друг, блін, з сотим м'ячом.
Дай йому, дай йому цей м'яч.
Забив за нашу команду, молодець, тримай.
Дякую. Забереш, забереш додому.
Рома, ти знаєш, що можна, Володимирович, Володимирович, можна на секунду? А, знаєш, скільки сьогодні Володимировичу днів, років, місяців?
Ні, не знаю.
сорок сім років, двадцять три дні. Рекорд У Т К ще один.
Теж вітаю, Володимир.
Тоже рекордсмен. Рома, тебе щиро вітаю з таким числом. Сотий м'яч в історії У Т К твій. Ти знав, що ти наближаєшся до числа?
Ні, навіть не здогадувався, це ж ви там рахували, не підсказали мені, я б хоч би підготувався, якусь футболочку.
А як <laughs> ми, під, ми підготуємося, просто щоб не зглазити. Е, чи варто було сказати? Швидше забив би.
Там, може, під це й навредив, от думаю тільки про це сотий м'яч, а так всім дякую партнерам, без них би я не забив би стільки м'ячів. Думаю, це тільки початок, далі більше буде.
Ну, ми раді за тебе. Пару слів по сьогоднішньому матчу.
Ой, чесно скажу, наче виграли чотири один, але трошки тяжкувато було. Десь вони нас трошки в центрі перегравали, десь ми чуть спішили. Але так, загалом, Шевченків край, дякую за гру, достойно показали. Ну і нас з перемогою, далі тільки будемо рухатись вперед.
Дякую, Рома.
Дякую.
Скажіть пару слів по сьогоднішньому матчу, першому в чемпіонаті Дефенда Ліги.
Грали проти надто сильного суперника, було дуже важко. Команда створювалась е, нещодавно, скажімо так. Перегравали в першому таймі, потім трошки приспособились, почали щось, щось почало получатися. А так, суперник сильніший, віддамо йому належне. Нам ще треба працювати і працювати.
Пару слів про ваш, ну, скажімо так, проект. От футбольний клуб «Шевченків край» у вищому дивізіоні обласного футболу. Ну, дебютуєте, не один рік грали в першій лізі. Що являє собою зараз ваша команда?
Ну, набрали молодь, набрали молодь, взяли пару досвідчених, щоб е, якийсь костяк створити. А так, проект заключається в тому, щоб дати розвиток молодим, своїм, чужим, неважливо. Головне, щоб молоді грали, розвивалися, получали ігрову практику. Полтавець Андрій Вячеславович надав нам чудові умови, поле, центр області, скажімо так, можна сюди При- Приваблювати, чи є чим приваблювати молодих виконавців.
Можна говорити цього року у вас про якісь турнірні завдання, чи от іменно, щоб дати грати, а там вже колись прийдуть питання турнірних завдань?
Е, Турнірні зада- завдання є попасти в четвірку. Нам це по силам, будемо поступово прибавляти. Я думаю, що навіть в цій грі другий тайм показав, що є потенціал і можна працювати і працювати, і все буде добре.
Щиро вдячний вам і успіхів.
І ми вам вдячні за увагу.
Ну а наступний матч У Т К це проти Базиса, це дербі Уманщини, це само по собі цікаво. Очікуйте новий випуск і думаю, що ніхто з наших гравців більше не промахнеться.